У страху очі великі. Щоб уникнути мобілізації, ухилянти погоджувалися ховатися у вентиляційній системі пасажирського вагону, щоб тільки перетнути державний кордон. Служба безпеки затримала співробітника Укрзалізниці, який допомагав втікачам призовного віку. Вартість такого мікрокупе – дві з половиною тисячі доларів. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось до марафону.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті шістсот нуль вісімсот двісті шістсот.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Незламна країна, незламні українці. Говоримо в цій частині марафону про те, як покарати вагнерівців за їхні воєнні злочини, і не тільки вагнерівців. З нами на зв'язку далі Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Пане Рефате, ми були вчора всі українці, і не тільки українці, шоковані оцим зізнанням вагнерівців про страти цивільного населення, дітей, жінок, літніх людей. А йдеться і про Вугледар, і про Бахмут, і про Соледар. А чи ми зустрічали схожу інформацію про такі самі звірства росіян на давніше окупованих територіях? Я маю на увазі ОРДЛО і, зокрема, Крим.
Ну, дійсно, такі е, зізнання, вони мають бути ретельно е, розслідувані і оформлені задля того, щоб стали е, відповідно матеріалами і того спеціального трибуналу, е, про створення якого зараз дуже багато приймається різних рішень, е, і Україна наполягає на е, такому е, створенні такого трибуналу. Що стосується окупованих територій, ми маємо непоодинокі свідчення, і суспільство про них знає, про це інформовані правоохоронні органи України, коли затриманих громадян України катують фізично. Це відбувалося в Криму, скажімо, при арешті Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, і двох молодих е, е, кримських татар-активістів, братів е, Ахтемових, і, і їх катували електрострумом. Я просто не, не можу зараз повторювати всі деталі е, е, публічно, як їх катували, вимагаючи від них дізнання того, що вони ніколи не здійснювали. А потім вже при окупації Херсонської, Запорізької областей десятки е, громадян України, е, вони також були катовані в Генічеському селищі чи місто Генічеське, там п'ятнадцяте, здається, профтехучилище, в підвалах там були зроблені, вони були переобладнані в катівню, і, і там садисти російські катували українських громадян. Це треба все, щоб не залишалося непокараним, і, і, і тоді, можливо, ми в майбутньому будемо, будемо ну, забезпечені неповторенням подібних е, злочинів.
А оцих от зізнань, коли вони зізнаються а, в ефірі якогось там на каналі якогось руського ліберала, їх достатньо для того, щоб а, ці справи про воєнні злочини були долучені, а, бодай вже до Міжнародного кримінального суду, там, якщо поки спецтрибунал ще не є створеним?
Це є, це є привід, е, інформація для того, щоб розпочати власне розслідування і спробувати знайти докази, які не зможуть бути ніким спростовані. Ні, поки тільки що от таких зізнань, ну, я скажу так, що вони в будь-який момент можуть бути е, ну, е, е,
Заперечені ними ж? Угу.
опротестовані, да, опротестовані іншими сторонами. Я вже бачу в російських пабліках ті, які е, ведуть пропагандистську роботу проти України, вони вже знаходять якихось солдат, військовослужбовців, які стверджують, що вони такого не здійснювали, вони посилаються от на ці відео, що там якісь фріки, що це не ті, за кого вони видають. Але це дуже серйозна інформація, яка потребує від правоохоронних і спеціальних органів України розслідування обставин цієї інформації.
А я вже запитувала в попереднього гостя і ще у вас запитаю, а чи не буде так, що Російська Федерація буде використовувати оцих от злочинців з П В К Вагнера, щоб відбілити себе, що, мовляв, а, так, справді були воєнні злочини, але їх коїли тільки вагнерівці, кадрові російські військові ні при чому.
Ну, дивіться, здається, ми зараз, ми, я маю на увазі, знову ж фахівці, українські правники, е, йдуть вірним таким е, напрямком. У нас е, має все зводиться до того, що військове політичне керівництво Росії на чолі з Путіном – це є міжнародні злочинці, і саме вони дали накази, щоб відкрити е, можливості для здійснення і, і створити умови для здійснення інших з, е, злочинів на території України чи на території інших країн, але проти України. Тобто все це, те, що про що ми зараз говоримо конкретно, це похідне від е, міжнародного злочину, злочину, е, який здійснюється е, за, е, за наказом міжнародного злочинця Путіна.
Ага, тоді, ну, якби вони не будуть це використовувати. Просто якщо вони вже беруть е, цей наратив в пропаганду, що, мовляв, там не все так однозначно, е, не це, то, ну, очевидно, що вони будуть далі нести. Я ж не думаю, що всі росіяни хочуть такі, о Боже, це такі жахливі злочини, і це наші творили.
Ну, мене, якщо, ну, я розумію, що, е, е, знаєте, емоції, відчуття людей, їх не можна покласти в багатьох випадках, е, скажімо, в документи, щоб вони слугували е, чинниками для прийняття судових рішень. Але є моральна відповідальність, є правова відповідальність. Для мене кожний росіянин, який не засудив вторгнення російських військ у дві тисячі чотирнадцятому році на українську територію, в Автономну Республіку Крим, для мене кожний росіянин, який це не засудив, він є напряму відповідальний за ті злочини, які зараз здійсню-, які здійснювалися і зараз здійснюються на території України представниками Російської Федерації, ким би вони не були.
Тобто майже всі, крім кількох, яких можна перерахувати на пальцях.
Ну, якщо е, громадяни Росії не засуджували злочинні дії своєї держави, то вони, як мінімум, вони е, відкривали дорогу до нових злочинів.